І так, народ, всіх вітаю. На кінець таки у нас нове відео вже про прес-форми. Доробили комплект прес-форм на 12 рамок, товщина стінки 30 мм. Це повністю абсолютно новий комплект, повний. Тобто дно йде на два льотки. До речі, дно і кормушка на два льотки — це ті наші форми, які ми собі відливали вулики, і в них зимувала наші бджоли. Так, давайте почнемо. Дно 300, 145, кормушка на два відділи, криша і перегородка. Тобто це під вулик, такий, як в нас був на два льотки. Логотипи чисто під клієнта. Зараз вам покажу, які логотипи. Логотип дуже файний. Ось так це все виглядає. HONEY BEE. Ось в такому варіанті. Абсолютно з усіх сторін йдуть логотипи, що в 300 корпусі, також і в 145 корпусі. Ось тако. Ну, тут тільки в такому ось варіанті, тому що логотип іде вужчий по ширині. Так, зробили 300 корпус. Фанера абсолютно 24 мм, тобто це не бюджетні форми, це обичні стандартні форми. Далі маємо 145 корпус, маємо кришу, також із оцим поділом, щоб ставала на перегородку. Потім надрамочне пространство буде для того, щоб підложувати канді. Ну, точно так же, як в нашому варіанті воно було. Не дивіться на руки, тому що трошки чорні від самої пропитки. Далі маємо дно. Дно на два льотки. Ось в такому все варіанті зроблено. Якось так. Далі маємо кормушку. Кормушка також на два відділи. По 5 літрів кожен відділ. І маємо перегородку. Перегородка по товщині 15 мм. Ось в такому це все варіанті, народ. Повністю готовий комплект. Завтра приїжджає до нас замовник, і ми цей комплект повністю будемо тестувати. Я вже, мабуть, зніму коротеньке якесь відео, як будемо тестувати, який вийде вулик з цими логотипами. Зніму коротеньке окреме відео. Кому буде цікаво, подивитися. Це відео просто зробив огляд самих форм. Також ссылка на наш сайт, де можна подивитись ціни на форми, в закріпленому коментарі. Переходимо, дивимося. Кого що цікавить, пишете на Viber або телефонуєте і замовляєте. Ось такий, друзі, коротенький огляд. Працюємо далі. Ще в нас будуть восьмирамочні. Замовив у нас бюджетні військовий замовив собі. Це все покажемо, що таке бюджет, наскільки його хватає і так далі, друзі. Тому ось такий невеличкий огляд. З вас лайк, пишіть свої коментарі, а ми погнали працювати далі.